Всім привіт! Покажу самий простий метод, який, як на мій погляд, спрацював краще інших, тому що багато дивився відосів руснявих і наших, і всі якийсь бред казали, як закрити хлопушку. Я знайшов американського якогось відеоблогера, який займається годинниками, і він показав дуже доволі непоганий метод, з яким мене вийшло все-таки закрити. Показую, як це все відбувалось. Вставляється сюди на місце сама хлопушка, так, рівно фіксується там, де потрібно, потім береться кладеться під низ якийсь рушник, щось м'яке, щоб не тріснуло скло. Під низ кладеться, ой, наверх кладеться на сам годинник, на сам механізм рівно частина фібри для окулярів, так, або іншої якоїсь тряпочки. І береться от якийсь такий брусок або якась дерев'яна доска, і просто двома руками вирівнюється. Таким методом я зміг його вирівняти. Всім, будь ласка.